Підприємці з торгівельного майданчика «Second Hand», що на центральному ринку, з побоюваннями, що вже за два місяці їх попросять звільнити площі по вулиці Урицького, прийшли на особистий прийом до міського голови. Якщо все це чутки, просили їх спростувати, якщо ні – допомогти.
Коли їх, торгівців секонд-хендом, переселяли з вулиці Рози Люксембург на майданчик по Урицького, обіцяли, що більше не чіпатимуть, зазначала підприємець Людмила Кутова. Працювали там собі спокійно.
Все хорошо, нас никто не трогает, мы закупляем место на, на товар, все в порядке, все благополучно.
Центрального рынка. Так.
Но просто пошли слухи о том, что, это, что нас оттуда будут убирать.
Поширюватись ті чутки почали після перемовин підприємців центрального ринку з адміністрацією стосовно зменшення орендної плати. Тоді то їхніх представників несподіваною інформацією і ошелешили.
Потому что директор рынка представителям нашего рынка сказал, что вы вообще там колотитесь, вы стоите до тридцатого мая. Дальше вопрос неизвестен.
Саме це незнання і лякає підприємців, тому вони просили міського голову роз'яснити їм ситуацію. Сергій Степанов пояснював, ринок дійсно сьогодні орендує у місто ділянку по вулиці Урицького. Договір оренди спливає тридцять першого травня. Після харківське керівництво ринку виявило бажання територію з будівлями викупити. Об'єкт було внесено до переліку приватизації на дві тисячі чотирнадцятий рік. Його рішенням сесії затверджено ще у січні. Які саме перетворення після купівлі на ділянці планує власник, міському голові, напевне, невідомо.
Насколько мне информация позволяет, будут вкладывать серьезные средства для того, чтобы его исключительно развивать. Будут они его демонтировать и будет эта площадка, или пока будут на тех же местах, я не знаю.
Але обіцяв дізнатися, зателефонувавши харківському керівництву ринку. На їхньому торгівельному майданчику зараз працює близько двох сотень чоловік, розповідали підприємці. Вони всі ризикують залишитися без роботи, тому наполегливо просили, аби міський голова дав їм обіцянку, що їх не чіпатимуть.
Я слово вам даю о том, что я вам дам информацию. Это слово я вам даю. Дать слово вместо руководителей, не понимая их планах, я вам не дам. Вы скажете, потому что я вас обманул.
Побоювання інше – перебудова ринку. Їхній бізнес не настільки прибутковий, щоб купувати і встановлювати ролети.
Понимаете, ролеты мы не потянем. Это не, не тот контингент у нас, просто оборот не тот.
У нас не тот оборот, у нас не оборота нет того, чтобы ролет.
Але погодились би на пільгові умови, бо покидати майданчик підприємці секонд-хенду не хочуть. Міського голову просили бути посередником у їхніх відносинах з адміністрацією ринку, що в межах повноважень міського голови допоможе, обіцяв Сергій Степанов. На сесії у п'ятницю повідомив, що, як і обіцяв, із харків'янами переговорив. Підприємцям ту розмову телефоном переказав.
То есть никаких изменений никто, насколько я владею информацией, не собирается проводить, только приводить в соответствие по тем, по, по площадке, по торговой, по улице Урицкого.
Того ж дня із підприємцями поговорити мала і адміністрація ринку.